Доброго дня, малятка! У нас сьогодні знову заняття по малюванню. Ми будемо малювати сьогодні рибок. Але перед тим, як малювати, ми сходимо з вами на екскурсію. Ви готові? Пішли! Ми сьогодні з вами зустрічаємося з жителями водойми. Скажіть, що ви бачите? Вірно, це акваріум. А хто живе в акваріумі? Вірно, ми бачимо жителів акваріуму – це рибки. Давайте привітаємося з ними. Доброго дня, рибки! Як справи? Рибки мовчать. А чому? Тому що вони одні з мовчазних мешканців водойм. Давайте їх розглянемо. Рибки живуть у воді, вони гарно плавають, вони різні за величиною, вони різні за кольором. А давайте розглянемо, якої вони форми, з чого вони складаються. Вони мають тулуб, голову, хвостики та плавнички. В акваріумі їх потрібно годувати, тому що у великих водоймах вони їдять водорості. От ми з вами розглянули таких гарних, красивих рибок. Кожна рибка має свою назву. Ось сом пливе. Він чистить акваріум. Ще є мечоносці, гурамі, рибки-вогники, але вони поховалися. Отак ми сьогодні з вами здійснили екскурсію до рибок. І ми з вами теж сьогодні будемо малювати красиву декоративну рибку.
Дітки, ось таку гарну рибку ми сьогодні з вами будемо розмальовувати. Я буду розмальовувати вже по готовій заготовочці. Ваші тата й мами повинні зробити таку заготовочку або намалювати іншу рибку на білому аркуші паперу, але ви її повинні розмалювати уже знайомими для нас способами. Це ставитимемо крапочки і будемо робити мазочки. Розмальовувати можна по-різному. Хто який захоче узор, такий може і намалювати.
Я для малювання приготувала знову палочки, пензлики, водичка, підставочка і фарби зелена, біла, червона і жовта. Ви можете додати фарби, які вам захочеться, і намалювати по-своєму. І так, я хочу почати малювати із крапочок. Крапочки ми будемо малювати паличкою. Крапочку я буду малювати жовтим кольором. Вмочаю повністю паличку і на самій вузенькій доріжці буду ставити отакі крапочки. Дуже зручно і дуже просто. Можна ставити крапочки через одну, одну червону, одну жовту або жовту з білою. Отак. Жовтою фарбою я більше не буду працювати, мені не потрібна паличка. Тепер я буду пензлик брати і на вужчій полосці робити відбитки пензликом. Ну, я буду малювати червоною фарбою. Пензлик дуже не занурюємо фарбу, але щоб він був і покритий. Вся ворса повинна покрита бути. І починаємо малювати. Просто представляємо такі мазочки. Получаються у нас такі відбитки. Отак. Так. Тепер виполоскуємо і висушуємо пензлик на серветочки, мочаємо трішки водичку. І я ще хочу намалювати, доповнити мазочки біля хвостика, але вже іншою фарбою, зеленою. Отак, зроблю такий узор. Так, більше мені зелена фарба не потрібна, тому що я буду малювати білою. Білою у нас полоска залишається така величенька. От я буду малювати більшим пензликом, щоб гарні були відбитки. Мочаю білу фарбу і так само прикладую до малюночка. Отак. Можна намалювати тут полоски, можна намалювати кружечки. Хто бажає, може намалювати олівцями або фломастерами узор.
Так, отак. Виполоскаємо пензлики, і хай лежить. Ну, я ще добавлю <clears throat> трішки білої фарби на хвостики. Візьму ще одну паличку і намалюю білим, трішки прикрашу хвостика. Отак, напроти кожної зеленого пелюсточка білу фарбу. Отак. Хвостик у мене вже прикрашений, плавнички теж. Дуже в мене красива рибка получилася. Із наших знайомих для нас способів малювання, із мазочків та краплинок. От таку рибку ми намалювали. Чекаю ваших фото. І, шановні батьки, робіть для своїх діток акваріуми, де житимуть такі прекрасні, чудові рибки. До побачення! Всього гарного!